Якщо ви хочете побачити справді найкраще море в Албанії, обов'язково відвідайте Борщ. Саме такий коментар я отримав минулого року під одним із албанських випусків. Всім привіт! З вами незмінний Євген Панюта, і я вас сьогодні вітаю із курортного селища Борщ, яке в народі дуже часто називають просто Борщ. Знайомство з цим курортом треба відразу починати із Іонічного моря, бо воно тут просто шикарне. Особливо відчувається великий контраст в порівнянні із Ксамілем, де ми були вчора. Якщо там або гучна музика, або великий натовп відпочиваючих, то сьогодні саме те, що ми любимо. Майже безлюдні пляжі. Я розумію, що в даний момент курортний туристичний сезон вже закінчився, почався оксамитовий сезон, але така тиша, спокій, немає голосної музики, хоча на пляжі ось там є бар і вона грає, але дуже-дуже тихенько, навіть в насолоду. Людей небагато, хоча, як бачите, пляжної інфраструктури тут предостатньо. Можна навіть розміститися в місцях зі своїм ковриком, але оскільки це курортне село, можливо, не таке розкручене, хоча, я думаю, популярне саме в пік туристичного сезону. Тут зараз гарні ціни, і сьогодні ми вже орендували нашою компанією парасольку та два шезлонги. Вони нам обійшлися у вісім євро, причому в ці вісім євро, окрім парасольки двох шезлонгів, ще входить така велика подушка для сидіння. Причому ми їх можемо взяти навіть три штуки, якщо нам потрібно. Нам це сказав менеджер, котрий брав з нас оплату. Але ж стало цікаво, яка тут вартість в сезон. Почитав відгуки і виявляється, якщо б ми сюди приїхали в липні або в серпні, то на першій лінії, тобто шезлонги, які стоять максимально близько до води, комплект з двох шезлонгів та парасольки коштує п'ятнадцять євро, а якщо далі вже другий і третій ряд, то цей комплект обійдеться в десять євро. Ось вам і плюси оксамитового сезону. На вулиці ще тепло, я б сказав, навіть спекотно, сонце файно так припікає, водичка гарна. Розмістилися ми на першій лінії у моря, а за оренду пляжної інфраструктури заплатили майже в два рази менше, ніж це коштує в сезон.
Нагадаю, що добиралися сюди ми із Саранди, і від наших орендованих апартаментів до пляжів Борща відстань всього якихось сорок кілометрів. Але в дорозі ми були більше години, десь годину десять чи годину двадцять, бо дорога гірська, дуже багато серпантинів, підйомів, спусків, швидко ви не поїдете. Так що, якщо ви також плануєте зупинитися в Саранді, а потім в Борщ просто з'їздити відпочити на якийсь день, то загалом закладайте, мабуть, десь дві з половиною, а то й краще три години виключно на дорогу, туди і назад. Так що краще виїхати з самого ранку, щоб максимально день тут відпочити, а не зробити як ми. Ми зранку якось дуже довго совалися, збиралися і приїхали тільки в обід на пляжі Борща. І тепер ми всі про це шкодуємо, що треба було швидше збиратися і більше часу провести на ось цих класних пляжах, в цьому шикарному морі і під спекотним сонцем. Тепер давайте поговоримо про самі пляжі. Відповідно до інформації в інтернеті, довжина берегової лінії складає чи то п'ять, чи то сім кілометрів. І пляж весь кам'яний, складається з гальки різного розміру. Є і більша, і менша. Наприклад, на березі вона ще така більш-менш дрібненька, але потім, коли заходите у воду, тут камінці стають більшими, і для вашої зручності краще користуватися коралками, бо заходити босими ногами ой як незручно. Але єдиний плюс, що глибина тут набирається доволі швидко. Я зараз відійшов метрів п'ять від берега, і глибина мені зараз по груди. Відійду ще два метри, глибина буде вже по шию. Так що <laughs> терпіти не дуже довго, бо уявіть, якби захід в море був дуже пологий, і ви без коралок, страждання було б <laughs> розтягнуто в часі. А так швиденько трошки помучилися і починаєте далі плисти і насолоджуватися ось цим іонічним морем. Стосовно температури води, помічник дельфін зі мною, я вже дізнався показники, і в даний момент температура Іонічного моря складає плюс двадцять сім градусів. Але є невелике але. Я не знаю чому, можливо сьогодні якийсь такий день, але коли я ось плаваю у морі, то складається таке відчуття, що вода тут якимись шарами. Є теплий шар води, а потім хоп, і вона якась крижана. Можливо, градусів на, по відчуттям, на п'ять менша, але це якийсь такий контраст. Пливеш, тепленька вода, хоп, зайшов в якийсь холодний шар води, починаєш аж зубами цокотіти. І звідки береться ця холодна вода, я навіть і не знаю. Якщо ви відпочивали на пляжах біля Борщу в сезон, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи спостерігається тут часто така ситуація, що то холодна, то тепла вода? Чи це ми в такий день потрапили?
А от до чого взагалі немає ніяких претензій, так це до кольору води, її чистоти, прозорості. На якій би глибині я не плавав, я без проблем бачу пальчики на своїх ногах, як виглядає дно. Єдине, що сьогодні біля берега в невеликій кількості, де-інде присутні ось такі водорості у вигляді морської капусти. Але їх взагалі небагато. Де там? Ну ось ще вам маленький шматочок знайду. І то ці водорості присутні тільки максимально близько біля берега. Бо чим далі ви будете плисти на глибину, їх там вже немає. А так, звісно, максимально інстаграмне місце. Фотографуватися на фоні ось цього іонічного моря одне задоволення. Можна навіть не фотошопити ваші знімки, вони відразу будуть просто шикарні. Вийшов я вже на берег, тому давайте поближче покажу вам пляж. Як бачите, пляжні зони тут доволі великі. Наприклад, з цієї сторони є в наявності чотири ряди шезлонгів, з цієї взагалі п'ять рядів шезлонгів, тому гарну таку кількість відпочиваючих вони можуть вмістити в себе. Поруч розміщуються різноманітні бари та кафе, де можна замовити напої, причому вам їх принесуть прямо до шезлонгу. Щось поїсти можна, причому кафешок тут достатньо. От бачите, по всій береговій лінії вони стоять. Поруч знаходиться ще дорога основна, і по краям є предостатньо місця для паркування. Звісно, деякі кафешки ставлять знаки, що паркування безкоштовне лише для відвідувачів, наприклад, конкретного пляжу. Але мені здається, ніхто вас проганяти не буде. Ми взагалі залишили автомобіль ось в тій стороні біля безкоштовної зони. Ми ж спочатку не знали, скільки коштує оренда, тому думали, що просто на своєму коврику будемо відпочивати, а потім вирішили все-таки орендувати, так що з парковкою проблем немає. Далі поговоримо про інфраструктуру. На пляжі є душ, туалет. Окремої перевдягалки я не побачив, але туалет тут доволі просторий, тому можна там перевдягнутися. Ще є в наявності сапборди, їх тут відразу декілька, тому підозрюю, що вони також здаються в оренду. Це прикольно, бо на цьому пляжі просто ідеальне місце поплавати на сапборді, особливо в таку погоду, як сьогодні, коли стоїть штиль, немає ніяких хвиль. Ми вже трохи зголодніли, тому взяли меню сусіднього кафе, зробили вже замовлення, заодно покажу вам асортимент та ціни. Вони тут всі вказані в місцевих леках, буду відразу переводити в євро або діліть на два і отримаєте гривні. На вибір є три салати, сільський, зелений або оливки з лимоном по чотири євро. Паста коштує від шести до дев'яти з половиною євро.
Риба на грилі десять євро, свинина сім п'ятдесят, куряче філе сім євро, овочі на грилі чотири євро. Можна замовити стейк, наприклад, рибай або тібоун по п'ятдесят євро за кілограм. Далі в залежності від ваги. Холодні закуски, наприклад, восьминіг дванадцять євро, мікс морепродуктів п'ятнадцять євро, білий сир чотири євро, капрезе борщ шість євро. Не знаю, що це, мабуть, якийсь салатик. Його, до речі, ми замовили, тому зараз покажу. Далі. Картопля фрі чотири євро, кальмари смажені одинадцять євро, креветки дванадцять євро, мікс морепродуктів п'ятнадцять євро, смажений сир п'ять євро. І ще в наявності є сніданки. Наприклад, смажені яйця з сосисками, білим сиром, помідорами та огірком шість євро, омлет шість євро, ну, якісь тости по два з половиною євро. Вибір невеликий, але що перекусити, точно собі знайдете. Можна, звісно, було розміститися за столиками в самій кафешці, але ми вирішили пообідати на пляжі з видом на море, і нам вже почали приносити замовлення. Першим ділом принесли капрезе борщ. Це, бачите, ось такий сир з помідорами, орегано і там ще щось. І сюди ж входить також хлібець. Це грінки з оливковою олією. Далі смажений сир. І ще ми замовили рибку на грилі, це мені, і дві порції картоплі фрі. Чекаємо повністю замовлення і будемо їсти. Хоча дівчата вже будуть зараз куштувати своє капрезе.
Сир смачний. Єдине, що оце, що мені приготували на грилі, він трішки солоноватий і до нього не вистачає якихось овочів. Тому можна вкрасти помідори із капрезе, і це буде доволі смачно.
А капрезе?
А капрезе менш солений сир на морі те, що треба.
Тим часом принесли вже решту нашого замовлення. Ось моя рибка на грилі з овочами. Тут кабачки, перець, цибуля з якимось соусом. Ще дві порції картоплі також з соусами, причому один із них гострий. І дівчата ще замовили фрапе. Чомусь в Греції фрапе ми не пили, тому пробуємо албанське. Вже скуштували, але Люся кажуть, що на грецьке не дуже схоже. Албанське.
Це було ну дуже смачно, причому загальний цінник, не враховуючи напоїв, у вигляді двох фрапе, у нас вийшов такий самий, як вчора в Ксамілі. Але якщо на попередньому курорті ми замовили кожному по пасті і просто втамували голод, ми не наїлися, але перестали бути голодними, то сьогодні ми просто нажерлися. Ми ледь-ледь доїли все те, що замовили, а зверху вже <laughs> доливали це фрапе. До речі, фрапе дійсно відрізняється від грецького, від кіпрського. Воно таке занадто міцне, причому дівчата долили в фрапешку ще по сто п'ятдесят-двісті мілілітрів води, і воно все одно залишилось міцним. З іншої сторони, гарний напій. Замовив холодне фрапе і десь годинку його собі потягуєш. Якщо говорити про загальний цінник з урахуванням всього, то посиденьки нам обійшлися в чотири тисячі лек, це сорок євро. І як підсумок можу сказати, що кафешки на узбережжі Борща ми вам рекомендуємо. Гарні порції, прийнятні ціни і дуже-дуже смачно. Щодо самого курорту Борщ, то він нам максимально зайшов нашою компанією. Ми прийшли до загального висновку, що це найкрутіший пляж Албанії. Ми його ставимо на першому місці. На другому нехай буде найкращий пляж Саранди, я його вам показував в одному з попередніх випусків. На третьому місці <laughs> будуть пляжі Ксаміля, а все решта це четверте, п'яте і так далі. Чим він нам сподобався, цей курорт? По-перше, величезний пляж, він з однієї сторони виглядає як дикий пляж, але з всією мінімально необхідною інфраструктурою. Людей небагато, немає натовпу, ти спокійно собі в тиші відпочиваєш, насолоджуєшся з цими горами. Тебе від ось цих природних краєвидів не відволікають ніякі будівлі, себто готелі та якісь апартаменти тут є, але вони невисокі і взагалі не впадають в око. Тобто ти неначе реально на дикому пляжі. Приїхав, ось тобі море, ось тобі пляж, гори, тиша, спокій і суцільна насолода від відпочинку. Так що спочатку мені, а тепер і я вам наполегливо рекомендую відвідати курорт під назвою Борщ, або як правильно його називати, Борш. Вам дійсно тут сподобається. А взагалі своє враження обов'язково пишіть в коментарях. Ну а далі ми вже на заході сонця будемо збиратися та вирушати в сторону орендованих апартаментів у Саранді, бо, нагадаю, їхати нам більше години і доберемося ми вже у темряві. Тому на цьому моменті це відео буду завершувати, але попереду вас чекають все нові і нові випуски з Албанії. І от щоб їх не пропустити, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!